Екіпаж «Леопарда» неочікувано залетів у посадку росіян і впритул відкрив вогонь по скупченню противника та їхніх колонах техніки. Вже після перших ударів бійці ЗСУ істотно наблизилися до траси, якою рухалися окупанти, після чого пролунала серія пострілів. І від прямого влучання вибуховою силою відірвалися башти рашистських танків. Яскраві кадри переглядаємо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Свою бойову роботу на танках «ЛЕОПАРД 2А4» показує 33-я окрема механізована бригада. Рознесли всіх окупантів прямо впритул. Рашистів спочатку помітили українські розвідувальні безпілотники. Дрони помітили і рашисти та почали від них ховатися неподалік свого бронетранспортера. У цей же час на рашистських військових відправили німецький танк «ЛЕОПАРД 2А4», який почав їх ліквідовувати із гармати. Ці окупанти зібралися гуртом, уважно пильнували небо, поки їх пильнував екіпаж нашого танкового батальйону, розповіли військові. Крім того, і бригада патрульної поліції «Хижак» разом із іншими підрозділами Сил оборони знищили бронегрупу рашистів. Відповідне відео із ліквідацією рашистських підрозділів було опубліковано на офіційній сторінці бригади патрульної поліції «Хижак» у Telegram. Як зазначають у підрозділі, рашистська бронегрупа у складі колісних бронеавтомобілів та гусеничної техніки була кинута на штурм позицій біля населеного пункту Неліпівка на Донеччині. До штурму були залучені захищені бронеавтомобілі «Тайфун», бойові машини піхоти БМП-1 та незахищені автомобілі УАЗ-452. Підтримка в проведенні аеророзвідки та своєчасному виявленні противника була покладена на підрозділи 49-го окремого штурмового батальйону та 12-ї бригади, які оперативно виявили противника, що дозволило підготуватися до відбиття штурму. Незважаючи на протидроновий захист, оператори дронів зуміли ефективно знищити рашистську техніку за допомогою FPV-дронів. Спроба проведення штурму з боку рашистів була здійснена біля населеного пункту Неліпівка, що неподалік міста Торецьк. Також і високоточна артилерія завдала удару по скупченню рашистських десантників 76-ї гвардійської десантно-штурмової Псковської дивізії. Відповідне відео оприлюднено прес-службою Головного управління розвідки. І повідомляється, що рашистська колона скупчилася в одній з лісопосадок на Запоріжжі, готуючись до виконання маневру. Ворожих десантників виявив розвідувальний дрон Головного управління розвідки, а вогневого ураження завдали силами оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». Удару завдали за допомогою касетних боєприпасів. Можна припустити, що були використані реактивні снаряди GMLRS із установки М142 «Хаймерс». Осінт спільнота з'ясувала, що ураження колони відбулось поблизу населеного пункту Новоолександрівка. І за даними ГУР, внаслідок ракетного удару знищено два важких рашистських трали та особовий склад всередині бойових машин. Ще чотири бронемашини з десантом спробували покинути місце обстрілу, але невдовзі по них теж прилетіло. Розвідники повідомляють, що, зокрема, внаслідок удару знищено новітні БМД 4. Ну а бійцям Служби безпеки України вдалося вразити 16 реактивних систем БМ-21 «Град» окупантів. У СБУ розповіли, що такого результату вдалося досягти лише за 2 тижні. Для ліквідації реактивних установок рашистів бійці СБУ застосували ударні FPV-дрони. Українські ж оператори дронів в першу чергу намагались поцілити у пускову систему із снарядами. Для протидії цьому рашисти масово оснащують систему «Град» захисними решітками. Проте саме цим неможливо перекрити місця зарядження та вильоту снарядів. Саме ці місця намагаються вразити українські оператори ударних дронів, що призводить до потужної детонації. Ну і не виключно, що для ураження рашистської артилерії СБУ застосовує ретранслятори для FPV-дронів, які дають змогу залітати на великі відстані для пошуку артилерії. Між тим, рашистські війська зазнали значних втрат під час штурмів завдяки мінним загородженням, які були встановлені на Курщині. Відповідне відео із підривом рашистської техніки було опубліковано на сторінці Генштабу ЗСУ у мережі X. І, як зазначають в Генштабі ЗСУ, тільки за жовтень рашисти втратили або пошкодили понад 20 одиниць військової техніки на мінно-вибухових загородженнях. Ці загородження встановлюються інженерними військами сил підтримки у складі тактичної групи підтримки на Курщині. Відповідно до опублікованої інформації, рашистські війська втратили або пошкодили за жовтень 7 бронетранспортерів, 7 бойових машин піхоти, 1 бронеавтомобіль «Тигр» та 5 одиниць основних бойових танків Т-72. Ці втрати пов'язані в першу чергу із відсутністю або погано проведеною інженерною розвідкою, яка має здійснюватися із залученням інженерних підрозділів для розчищення та виявлення мін. Унаслідок таких неорганізованих дій рашистські війська несуть значні втрати. Окрім цього, в умовах недостатньої інженерної розвідки Збройні сили України здійснюють активне мінування ймовірних шляхів наступу із використанням дронів, які скидають міни на певну територію. До слова, експерт видання Newsweek вирішив порівняти між собою російську та американську ракету, які мають схожі характеристики. Хоча президент України Володимир Зеленський і звертався до США в рамках плану перемоги із проханням про надання ЗСУ ракет «Томагавк», існує дуже маленька ймовірність того, що Києву справді буде передано боєприпаси морського базування, заявляють експерти. І це незважаючи на те, що ці ракети, будучи еквівалентом рашистським калібрам, можуть принести низку переваг на полі бою, пише Newsweek. Повідомляється, що «Томагавк» – це високоточна зброя з дальністю 2500 кілометрів, яка використовується американськими військовими на підводних і надводних кораблях. Це набагато перевищує дальність в 300-400 кілометрів, яку забезпечують балістичні ракети «Атакамс», що поставляються США Україні в обмеженій кількості, йдеться в матеріалі.
Томагавки в руках України можуть знайти відмінне застосування. Вони можуть зробити вразливими рашистські активи і військову інфраструктуру на великих відстанях. Саме так зазначає науковий співробітник з питань нацбезпеки британського аналітичного центру Council on Geostrategy Вільям Фрір в інтерв'ю виданню. Він додав, що томагавки могли б чинити новий тиск на ППО РФ. Ну а з іншого боку знаходиться РФ з власними запасами крилатих ракет підводного і корабельного базування «Калібр», які регулярно використовуються окупантами для обстрілу України з акваторії Чорного моря. За словами Фріра, ці ракети загалом схожі з американськими томагавками, але бойовий досвід американського зразка більш вражаючий. Зокрема, експерт вважає, що Україна могла б використовувати томагавки для ударів по рашистським лініям постачання, що мало б значущі результати на полі бою, хоча США і володіє обмеженою кількістю цих крилатих ракет. З огляду на необхідність збереження ракетних запасів на випадок можливого зіткнення з Китаєм, неясно, скільки ракет США можуть передати, навіть якщо подолають інерцію ескалації, зазначив Фрір. У цей же час стало відомо, що країни ЄС передали Україні 980 тисяч снарядів з обіцяного у березні 23-го року 1 мільйона боєприпасів. Про це повідомив верховний представник Європейського Союзу у закордонних справах та політиці безпеки Жозеп Борель в інтерв'ю «Європейській правді». Цитую його слова. «Ми майже зробили це, ми вже поставили більше 980 тисяч снарядів і дуже скоро передамо 1 мільйон снарядів. Я знаю, що ми брали зобов'язання досягти цього рівня до весни і не змогли, але до кінця року зможемо. І для цього ми значно прискорилися», заявив він. Окрім того, за його словами, багато боєприпасів були поставлені в Україну за двосторонніми угодами з країнами-членами та Україною, а також в рамках чеської ініціативи. А загалом до кінця року країни ЄС поставлять в Україну понад 1,5 мільйона боєприпасів. Проблема з передачею снарядів полягає в першу чергу у переоцінці виробничих потужностей країн ЄС. У 2025 році, за словами дипломата, якщо ЄС вдасться вийти на крейсерську швидкість, то вони зможуть продовжувати постачати Україні таку ж кількість боєприпасів, як і в цьому році. Цитую: «Коли ми обіцяли до весни вийти на рівень 1 мільйона снарядів на рік, то не знали, якою є реальна потужність виробництва, і вона була не такою великою, як ми думали. Зараз ми вже маємо цю виробничу потужність», пояснює Жозеп Борель. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Пишіть свої думки в коментарях під відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!